Щоб я зробив?
Надо кріплення перекрутити.
І куди ти хочеш, щоб я його перекрутив?
Ну, оце мені треба, щоб було зверху.
Вище?
Ну, отак.
А що це за ікона?
Це ікона «Нев'янучий цвіт», виконана письмом по склу. Це така унікальна техніка. До речі, її ніде, ну, ви не зустрінете.
Ми єдиний магазин, в кого є, да, в кого є така ікона, писана по склу, майстер, професіонал.
Які представляємо такі ікони.
Ну, крім єдиного в Україні, я не знаю, хто ще таке пише.
Ну, я, до речі, ніколи не зустрічала. Це унікальна така Так.
Да, і це все ж прикрашено камінчиками Сваровські. Ну, це не єдина ікона в такому стилі. Да? У нас у нас є ще такі ікони.
Ні, у нас є багато таких ікон. Ось Остробрамська Богородиця, це більший формат, якщо порівняти із нев'янучим цвітом. то
Да, а на сайті можна ознайомитися з повним переліком саме цієї серії і взагалі з нашим асортиментом. У нас більше 4000 ікон є на сайті. Звертайтеся, буде потрібна допомога з вибором, з радістю допоможемо, порадимо вам щось і запакуємо гарно і швидко відправимо.